Майже щодня енергосистема України зазнає потужних ракетних та дронових ударів, унаслідок чого без електропостачання залишаються тисячі споживачів, серед них і освітні заклади. Миргородська громада також відчуває ці труднощі, проте аби діти могли здобувати знання у комфортних умовах і без перерв у навчальному процесі. Напередодні нового навчального року дев'ять закладів освіти Миргородської громади отримали системи автономного електроживлення. Уже два місяці вони забезпечують енергетичну стабільність шкіл і садочків. Це стало можливим завдяки ініціативі міської влади та підтримці Миргородського заводу мінеральних вод групи ай ді ес Ukraine. На запит Міністерства освіти і науки України підприємство профінансувало закупівлю, доставку і передачу обладнання закладам освіти. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради розповіла, які саме навчальні заклади його отримали.
Інвертори і акумулятори були встановлені у п'яти садочках міста і в чотирьох закладах загальної середньої освіти. Це гімназія «Гелікон», ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка, ліцей «Лінгвіст» і ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського. На сьогодні, коли ми бачимо, що кожного дня є відключення електричної енергії, заклади використовують дане обладнання. І ми маємо світло, ми маємо інтернет-зв'язок і можемо повноцінно працювати і здійснювати навчальний процес. Тож величезна подяка нашим спонсорам, Миргородському заводу мінеральних вод, за те, що вони підтримують заклади освіти в непростий час. І за їх сприяння ми можемо спокійно навчатися, виховувати дітей.
Як зазначила Ірина Шевченко, директорка Миргородського ліцею імені Тараса Шевченка, у зв'язку з аварійними відключеннями електроенергії обладнання почали активно використовувати вже з перших днів після встановлення. Під час навчального процесу найдовше безперервне використання інвертора тривало шість годин, і навіть після цього акумулятори мали запас заряду.
Зараз, наприклад, на даний момент, коли ми з вами знімаємо, да, це відео, світла в школі від електромережі немає, ми працюємо на інверторі. Тобто ви бачите, що світло є, <laughs> незважаючи на те, що в електромережі воно відсутнє. Велика кількість кабінетів підключені, ми можемо працювати на ноутбуках, ми можемо включати освітлення. Так, звичайно, ми мінімізуємо витрати, щоб надовше вистачило інвертора, але найнеобхідніше зробити можемо. В крайньому випадку, знаєте, те, що діти сидять в світлі, тобто, що їм видно, це вже величезний плюс.
Відчути переваги нової системи автономного живлення вже встигли й у Миргородському ліцеї імені Івана Зубковського. Завдяки встановленим інвертору і акумуляторам усі класи закладу забезпечені електроенергією навіть під час тривалих відключень.
Ми в цьому переконали, що дійсно воно дуже швидко, автоматично перемикає із мережі на акумулятори, які ось тут стоять, і фактично не відчувається ніякого якби такого стрибка. Ну, єдине, що, звичайно, це обладнання воно не розраховане на велику потужність, тому ми попереджаємо наших працівників, щоб в той час, коли працюють акумулятори, не вмикали чайники, обігрівачі, щоб не було великого навантаження, нам надовше вистачило запасу акумуляторних батарей. Ну от, на даний момент, ось на екрані інвертора ми бачимо, що е, зараз у нас іде ось е, напруга від мережі, від нашої міської, ось на школу. І відповідно в цей час іде зарядка на акумулятори. Зараз ось показує дев'яносто вісім відсотків заряди акумуляторів. Всього вони у нас розраховані на сорок кіловат, ну відповідно зараз десь тридцять вісім тридцять сім кіловат запасу електроенергії є ось в цих акумуляторах.
Завдяки новому обладнанню наймолодші вихованці громади можуть відвідувати дитсадки за відсутності живлення в мережі. Як і в закладах загальної середньої освіти, система автономного живлення забезпечує постійне освітлення, в тому числі і укриттів.
Технічне обладнання, яке дуже допомагає зараз безпосередньо навчальному процесі, тому що зараз необхідний і комп'ютер, і телевізор для дітей. Це допомагає в розвитку, в навчанні саме дітей. Це підтримує якраз і технічне обслуговування закладу. Тобто під час вимкнення світла заклад не зупиняється, робота проводиться, всі працюють у звичному режимі. Теж під час повітряних тривог є періодами, що вимикають світло, і це теж допомагає перебувати дітям, дорослим, педагогам саме в сховищі під час повітряних тривог і коли немає світла.
Енергетичний проєкт в освітніх закладах громади реалізовано без залучення коштів міського бюджету. Миргородський завод мінеральних вод повністю профінансував закупівлю, доставку, монтаж та налаштування сучасних систем накопичення енергії. Загальний обсяг інвестицій компанії в енергонезалежність освітньої інфраструктури Миргорода перевищив чотири мільйони гривень. Завдяки цьому Миргород став однією з перших громад в Україні, яка комплексно вирішила питання енергетичної незалежності закладів освіти. Досвід Миргорода доводить, спільними зусиллями громади, бізнесу й держави можна досягти результатів, що стають дороговказом для інших міст країни.